Вечірні Черкаси у сутінках, вогні вулиць, кафе та будинків. Видно світло у вікні обласного краєзнавчого музею. А ще чути пісню. Тут створили ще одну можливість, як можна проводити вільний від справ час, розповідає директорка закладу Ірина Собко.
Це вечірні зустрічі на визначену тему у вихідний день. І долучимо ми не тільки наукових працівників до цього проєкту, а і будемо запрошувати митців, аматорів, науковців.
Поки у секреті тримає тему наступної зустрічі. Нині ж це розпис екоторбинки елементами традиційного весільного рушника. Їх у фондах з три тисячі, говорить заввідділу етнології Вікторія Наумчук.
Наш краєзнавчий музей не так давно випустив комплект листівок, от які ми тримаємо в руках, це рушники Шевченкового краю. Ми вирішили зробити ось таку орнаментацію і перенести її на наші етно-еко-торбинки.
Працюють акриловими фарбами. Учасниця Яринка ось цей орнамент переноситиме на тканину.
Мені сподобався, бо там була квіточка. Це прикольно, і мені хотілося своє щось намалювати.
Мама Людмила додає, попередню торбинку з цукерками та печивом хтось поцупив на вулиці.
Якоюсь мірою нам було приємно, що вона така популярна, наша торбинка. Ми тепер прийшли зробити собі нову, тепер щоб нам смаколики прийшли.
Розпис та чаювання поєднують з розповідями про українські традиції. Вікторія Наумчук розповідає, у сучасного джі пі ес-навігатора теж був свій прародич – це коструб.
Через те оцього чоловіка, якого робили із соломи, робили йому руки, ноги з соломи, його ставили, знаєте де? На самій важливій дорозі на перехресті. І це був самий важливий джі пі ес-навігатор.
Фольклор – це те, що варто пам'ятати, додає кандидат мистецтвознавства Галина Пшенічкіна.
Багато що відходить, але фольклор – це така річ, яка весь час трансформується. Щось додається, щось відходить, щось стає більш актуальним. Нові і нові жанри з'являються тепер.
Зробити такий розпис на торбинці нескладно. Це може кожен, втім є певні нюанси, пояснює старша наукова співробітниця Ірина Жучок.
Певній послідовності накладувати кольори, певна техніка, тому що е, тканина е, якби має пори і потрібно, щоб фарба повністю зайшла в ці пори.
В цей час у Уляни та її мами Людмили торбинка майже готова.
Просто красива. Вона також красива, бо вона наша.
Нині співробітники музею готуються до нових майстер-класів, каже Ірина Собко. Додає, цікаво має бути дорослим та дітям і надалі. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.